Система компаній Coca-Cola спільно з Українським Червоним Хрестом забезпечують місцеві громади котельнями. Минулого року вже було встановлено сорок п'ять мобільних котелень, які допомогли тисячам людей пережити важку зиму. Цього року Coca-Cola H B C Ukraine надає ще шістдесят котелень, щоб забезпечити теплом школи, дитячі садочки, медичні заклади та житлові будинки.
За два останні роки ми забезпечили теплом двадцять сім багатоповерхових житлових будинків, тридцять чотири медичні заклади, сорок три освітні заклади і один заклад критичної інфраструктури. Кінцевим бенефіціаром проєкту є громади, які найбільше потребують сталого тепла, особливо в регіонах, які зазнали вражень, пошкоджень внаслідок військових дій. Це прифронтові області, це регіони, які були деокуповані, і так само, як соціальна інфраструктура у регіонах, де вона була фактично вже чи знищена, виведена з ладу.
Український Червоний Хрест забезпечує закупівлю та доставку мобільних котелень українського виробництва. Дві з них спрямували на один з медичних закладів Запоріжжя.
Зараз Запорізька область, на жаль, прифронтова територія, от, і ми маємо певні проблеми із водопостачанням, з електропостачанням, з іншими видами. Зараз йде зимовий період, починається опалювальний сезон. От, не всі можуть себе забезпечити, да, опаленням і теплом.
Котельні працюють на природному газі та здатні перемикатися на дизельне пальне у разі перебоїв з газопостачанням. Важливим фактором є їхня мобільність, що дозволяє за потреби оперативно переміщати та встановлювати у нових місцях. Таким обладнанням також забезпечили один із медичних закладів Запорізької області.
Котельня, яку ми отримали, вона працює як на газу, так і на дизельному паливу, що на тепер це дуже добре, тому що в нас є альтернатива. І ми надіємося на отримання ще такої більш мощної котельні, яка нам забезпечить надання тепла не тільки в одному місці, а і в житлових корпусах, що забезпечить тепло і уют нашим підопічним.
Запорізька область цього року отримає дві мобільні котельні, які будуть працювати у медичному закладі реабілітаційного типу, забезпечуючи теплом близько семи тисяч квадратних метрів.
За два роки Coca-Cola інвестувала вісім з половиною мільйонів доларів на реалізацію проєкту. Загальна потужність ста п'яти котелень, які передані в рамках проєкту, дозволить обігріти шістсот тисяч квадратних метрів приміщень соціальних закладів по всій Україні.